Доброго часу дня, шановні слухачі! Продовжуємо з вами удосконалювати навички розуміння лінійних програм в середовищі C# та їх побудову. Наразі у мене на меті надати вам інформацію і показати, як будувати програми, які мають під собою математичні функції, які не являються найбільш стандартними. Мається на увазі той момент, що до цього використовувалися найпростіші арифметичні операції, такі як додавання, віднімання, множення, ділення, а також знаходження остачі від ділення. Це одні з найпростіших команд. Те, що ви бачите справа, являється набагато складнішим варіантом для запису і вимагає використання саме математичних функцій. Для ознайомлення з поняттям математичних функцій рекомендую звернутися до вирізки слайду. Зверніть увагу на дану конфігурацію математичних функцій, і можна зробити деякі висновки на рахунок того, як їх будувати. По-перше, ви бачите, що всі команди, що тут присутні, починаються з спеціального внеску під тегом math. Далі крапка, і відповідно через нього вносяться деякі корективи у вигляді самих даних, які нам потрібні. Відповідно, ми ними користуватися будемо зараз для того, щоб застосувати на практиці. Єдине, що я звідси виріжу і не буду включати в дане відео, це операції з тригонометричними функціями. Оскільки у восьмому класі мало хто знає, що таке синус-косинус на даному етапі, а ще менше розуміють ті, хто працює з градусними мірами, взагалі, що почують про поняття радіанного кута. По цій причині ми їх не використовуємо. Ну і спробуємо, згідно прикладів, внести те, що нам потрібно для даної роботи. Відповідно, пам'ятаємо, у нас запуск програми відбувся, ми починаємо писати саму програму. Враховуючи один нюансик, що для роботи з математичними функціями нам потрібно всюди вказувати тип double.
Таке правило. Значить, бачимо, що у нас в обчисленнях тут всього лише одна змінна x, яка, звісно, буде в собі мати тип double. Відразу ми можемо з цього почати, але давайте, напевне, я візьму вкладочку введення, да, console write. Відповідно, я хочу просто ввести тегу, яка буде показувати, що введіть число замість x. Яке саме, це вже не важно. Введіть число замість x. Двокрапка, ну і все. По суті, тепер можна спокійно вводити наш x. Double x дорівнює. Відповідно, нам потрібно для обчислення. По цій причині я використовую парсування або ж конвертацію даних для того, щоб можна було використати його в обчисленнях. Ну і все. Значить, є у нас x, такою командою задається. Ну і все, можна, в принципі, включати систему рівнянь. Всі підряд я включати не буду, але перші 6 я повинен показати обов'язково, яким чином їх застосувати. Інші 6 у нас записуються комбіновано. Відповідно, все, що тут є в перших шести рівняннях, використовується в інших шести, але треба дописувати їх самостійно. Враховуйте цей момент. Там просто включається більшість функцій, відповідно, комбіновано. Тобто прийдеться вписувати математичні функції далеко не один раз. Значить, приступимо. Перше, що ми бачимо, це модуль. Ну, ясна справа, що ми з цього почнемо. Ну, тоді double. Ясна справа, що double. Double y1 дорівнює. Ну і почнемо писати. Нам потрібна математична функція внесення математичної функції якої? ABS. Це в нас іде якраз таки модуль. Ну і всередині ми записуємо, відповідно, мінус 5 помножити, дужки відкрили, 4 мінус х. Все. Готово. Перша задачка у нас виконана. Друге. Y2 дорівнює. Прошу double. Забув казати. Y2 дорівнює. Так як це функція корня квадратного, це у нас SQRT. Відповідно, math.sqrt. SQRT. В дужках вказуємо те, що знаходиться під корнем квадратним. А точніше, x на x плюс 24 на x Плюс 3. Все. Формула закінчена, готова. Ну і далі <clears throat> переходимо до вписання степеневих функцій. Як ви бачите, є такі моменти, де просто x на x на x писати не дуже зручно. Скоріше за все, в цьому випадку ми використаємо двічі одну і ту саму функцію під піднесення до степеня. А отже, будемо мати результат. Y3 дорівнює математичний, відповідно, піднесення до степеня. Нам потрібна команда power. Pow. В дужках запишемо, по-перше, те, що у нас повинно стояти в основі, тобто наш x, через кому ми записуємо кількість, ну, те число, що знаходиться в степені, 10. Відповідно, маємо результат. І мінус 12 помножити. І можемо скопіювати ці дані, відповідно, ще раз. Піднесення до степеня у нас відбулося, але нам потрібно сьомий степень. Ось таким чином. Значить, мінус 12 помножити на математичний піднесення степеня, відповідно, числа x в сьомий степень. Зміни x в сьомої степень. І, в принципі, ми маємо результат, який не потрібно не вносити ніяк в дужки, по тій причині, що у нас все, в принципі, з діями прекрасно виконується. Далі, ну, комбінація деяких дій, простих і трохи складних. В даному випадку все, в принципі, виконується на тому ж самому рівні. Y4 дорівнює в дужках спокійно x помножить на x. Тут у нас просто не потрібно писати математичну функцію, а ось тут доведеться, відповідно, математична функція SQRT. Ну і тут x на x на x плюс 4. В принципі, так можна і залишати, ніяких проблем у нас немає. Просто у нас поєднання простих арифметичних операцій із математичними функціями. П'яте. Округлення до сотих. Значить, приклад достатньо простий, але при діленні на якесь достатньо велике число ми можемо отримати результат великого десяткового дробу, який не завжди зручно показувати так, як воно є. Значить, y5 у нас, це у нас просто що? Одиниця поділена на x, можна просто взяти на x на x, але враховуючи, що це у нас буде функція округлення, нам потрібно записати математичне округлення, відповідно. Математичне округлення, round.
Беремо в дужки. До коми у нас вираз на обчислення. Після коми ми записуємо кількість діджитів. Тобто це у нас кількість чисел після коми. У нас, якщо сотих, це у нас виходить дві циферки після коми. Закриваємо дужку, ставимо крапку з комою. Відповідь, в принципі, готова. Ну, y6, знову ж таки, double y6 дорівнює. Бачимо тут начебто простий вираз, але мінус π стоїть перед нашим варіантом дужок. Значить, треба взяти такий варіант запису: мінус математичний запис числа π. Подивіться, що він окремий є. Він, бачите, тут навіть позначка є, що він у нас покажеться. Математичне значення π множиться, ну і розкриваємо дужки і спокійно записуємо те, що вже повинні знати на даному етапі. Х на х плюс 3 на х плюс 1. Все. Принцип виконання достатньо простий. Трохи складніші дії. Спробуємо записати варіант, коли у нас є комбінація, наприклад, y7 достатньо просте, дві математичні функції підряд через мінус записуються. Y8 може бути трохи складніший. Давайте спробуємо його. Y8 double постійно. Double y8 дорівнює. Маємо результат такий запис, можна взяти, скопіювати, наприклад. У нас вже є схожий варіант. Х в десятому степені поділений на, відповідно, корінь квадратний. Знову ж таки, математичний корінь квадратний SQRT. В дужках записуємо відповідно те, що знаходиться там під коренем квадратним. Це у нас що? 2х квадрат плюс 11. 2 множить на х множить на х плюс 11. Ну і все. По суті, готовий приклад. Трошки, бачите, вже порівняно він іде більший по розміру, ну і от різні функції доводиться включати. Ось тут варіант, можливо, трохи складніший, враховуючи, що π потрібно математично подати, і корінь квадратний так само математично подати. Плюс ми бачимо чисельник, який потрібно також оформити відповідно в дужки, для того, щоб все вичислялось правильно. Не впевнений, правда, чи правильно я написав окремо в дужки, чи не потрібно окремо в дужки брати ось цей дріб, але, в принципі, Повинен він виконуватися спокійно. Давайте, може, спробуємо. Значить, запишемо double y9 дорівнює, відповідно, 2 помножити на математичне значення числа π. Далі знов таки помножити, і в дужках ми вже запишемо те, що нам потрібно. X мінус, знову ж таки, математичний корінь квадратний SQRT. В дужках ми запишемо просто x. Відповідно, це в нас чисельник повністю записаний, ну і ділимо його на 4. Ділимо на 4. Все. Як бачимо, це не настільки складно, якщо трошечки розібратись. Заокруглення до десятих це у нас команда round використовувалася. Варіант, можливо, такий складніший, найскладніший це y12. Давайте запишемо y10 для показовості. Тут мається на увазі така рідко використовувана команда, як truncate. Дорівнює. Тут візьмемо зразу математичний команда truncate. Відповідно, в дужках просто запишемо, що нам потрібно, о, не видно, цілу частину з корня квадратного з 2π. Ну, скажімо, знову ж таки, подвійно прийдеться писати, причому потрійно навіть, математичний корінь квадратний. SQRT, SQRT. Дужки відкриємо, всередині під корнем квадратним ми бачимо 2 помножити на математичний, відповідно, запис числа π. Маємо чисельник і, відповідно, все, що у нас є, це у нас присутнє. І поділено на 3, поділено на 3. Все. Truncate у нас записаний. Будемо мати надію, що хоч з дужками я не помилився цей раз. Ну, ну-ка. Для цієї дужки не вистачає ще однієї дужки, наскільки я зрозумів. Так, зараз будемо дивитися, чи я не помилився лишній раз при записі. Ось якийсь варіант тут йому щось не подобається. Зараз подивимося, що йому не зайшло.
При запису. Це вже трохи може бути складніше. Відповідно, для truncate свої дужки присутні. Рано закрив. Ось що відбулося. Рано закрив. Ось тепер все нормально. Ось тепер все нормально. Без проблем. Все, що потрібно, воно знайшло. Ну, от, таким чином. Ну і саме складне це 12-й. Double. Double y12 дорівнює. Тут у нас і степінь, і причому двічі степінь використовується, така велика, п'ята, четверта, і відповідно ще у нас є модуль. Ну, нічого складного, в принципі. Помаленьку все пишемо. Починаємо з x5. Математичний піднесення до степеня. Математичне піднесення до степеня x, 5. Є перший запис. Помножити. Починається дріб. Відповідно, з чисельника це у нас математичний абсолют, тобто запис відповідно модуля. Ну і всередині в дужках записуємо, що у нас знаходиться під модульним виразом. І ділимо відповідно на, знову ж таки, піднесення до степеня. Математичне піднесення до степеня вираза x помножить на x плюс 20, ой, плюс 7, плюс 7, і через кому, рано дужки поставив, через кому ми записуємо, що це все повинно до четвертого степеня підноситись. Ну, в принципі, все. Не ставлю ніяких дужок по тій причині, що вони є вже для модуля, відповідно, мінус х, мінус 25, окремо для модуля, окремо для виразу під степенем. І, ще й не заокруглив до тисячних, зараз ще закінчимо з цим. І, відповідно, перший запис х в п'ятому. Дивіться, значить, у нас є кусок вираза, відповідно, мало того, що в ньому купа використовується математичних записів, відповідно, так ще його треба заокруглити до тисячних. Це значить, що мені доведеться весь вираз взяти в дужки, ось тут поставити кому, поставити тут трійку. Бачимо, що все підчеркується. Не вистачає тільки математичної функції заокруглення. Математична функція, крапка, заокруглення, round.
Ну і все. Зовнішні дужки присутні. Весь вираз записаний. Через кому у нас записано, до скількох чисел після коми нам його заокруглити. Ну і залишається тільки писати в кінці відповідь. Відповідно, у нас присутньо достатньо багато записів. Ну і запишемо відповідь у вигляді console.WriteLine. WriteLine. Запишемо відповіді у вигляді y1 дорівнює плюс y1. Ну і виконаємо ці дії для всіх інших уже існуючих у нас виразів. Ось, в принципі, все готово для того, щоб застосувати, спробувати зробити цю роботу, ну і перевірити її. Запуск без відладки, і починаємо дивитися, що нам дана програма скаже при запуску. Значить, ще раз запуск здійснимо, запишемо 5,3. Пишемо відповіді, отримуємо результат. Всі ігреки отримали свої записи, відповідно, навіть округлення 10-го. Значить, ціла частина з обчислення нашого виразу, наприклад, y 10 виникла 0. Ну, нехай так воно і вийшло, з цим нічого не поробиш. Але тепер ми маємо достатньо таки велику різницю між записами, де у нас було якесь заокруглення, ніяких проблем, у нас прекрасний результат. Де у нас була якась біда з обчисленнями, відповідно, ми мали деякі проблеми з тим, що у нас дуже великі числа повиходили в деяких випадках, але це ніяк не обтяжує саме виконання задач. Все у нас виконалося як потрібно, ніяких проблем у нас немає з цим. Отже, робимо висновок. Потрібно достатньо таки багато часу витрачати для того, щоб розуміти, яким чином ці математичні функції правильно застосовувати. Ну і отже, в цьому випадку потрібно тренуватись, тренуватись і тренуватись. І тоді все буде дуже добре виходити. Нікуди не спішити. Ніколи не повинно вас лякати купа записів. Ви повинні їх по черзі методично розписувати. І тоді все у вас буде прекрасно виходити. Отже, у мене на цьому все. Тренуйтесь, і у вас все буде виходити. До зустрічі!